Добрий день, гості каналу, підписники. Вирішив сьогодні зайняти таке відео, може, комусь пригодиться, про так звані радари переносні в Німеччині. Часто вони їх виставляють у різних місцях на ремонтах, на з'їздах, на виїздах, де якісь є обмеження, вони вивозять і ставлять і заробляють бюджет для держави таким чином. Треба вважати, <clears throat> тому що я колись перший раз був здивований такою схемою, ніхто би не догадався, що то може бути радар. Така історія, їхав вночі, темна ніч, машин почти нема. Я один.
Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через
Здалека бачу щось тут, яке от, є на обочині такі, як по-польськи, ну, бар'єрки, такі воно, захист такий. І воно їхав далеко, там освітлення було під мостом. І таке враження, якби бус стояв. Я здалека думав, що може на обочині, на аварійному пасі стоїть бус поломаний. Ну, поломаний, то поломаний. Я скинув газ, ну, завжди їздив 90 там. Думаю, скинув газ, може на обочині стоїть десь поломаний, якось перешкоджає руху, та й їду потихоньки. Коли ще приїжджаю ближче, не зрозуміло, він, виходить, виходить, що за бар'єрками, думаю, ну як їх бар'єрки цілі, ці огорожа. А якийсь проїхав, певно, з'їзд <laughs> і хоче виїхати назад. Ось він, той радарчик. Все, як ти замітиш, все, як вони файно ховають, маскують його. І такий, і думаю, як це ж так, бус, хто його той бус туди засадив, бо як бар'єрки, огородження ціле, ну, якби він перелетів чи що. Коли під'їжджаю, скинув газ до 86, думаю, 90 не буду їхати, щось там може, що то 80 клац, і є фотографія.
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся ліворуч.
Ну, це 3 роки тому десь, 3 роки тому десь було. Ну, це ще на той час така фотографія коштувала 15 євро. Зараз вроді ще раз так підскочили ціни, це десь може коштувати 30 євро. Така фотографія. Ну, Не дуже таких пару штук і по бюджету серйозно б'є. Ну, і вони мають, я так знаю, думаю, що вони мають камери, що розрізняють, чи то легкова, чи то грузова машина.
З'їдьте з автомагістралі, потім тримайтеся ліворуч.
Тому що я на грузовій їхав 86, мене сфотографувало. Такі ще там десь, як буде можливість, буду знати, що є такі радари переносні, що вони на це огородження ставлять, прикручують, а самі ці кабеля тягнуть десь там в ліс, бусиком туди заїжджають в ліс, звідти протягують кабеля і ставлять ті камери.
Через 40 метрів тримайтеся ліворуч. Через 800 метрів тримайтеся праворуч.
Їдеш, воно сірого кольору, так само, як ці огороджа. Їдеш здалека, але вони ще ставлять камери як на відстань, так само і на це, і на швидкість.
Тримайтеся
Так що краще тримати дистанцію трошки далі, тому що воно реагує і на швидкість, і на це.
Проїдьте 7,8 кілометра.
Так як в Європі переважно грузові мали би їхати 80, але є толеранція, є країни, що допускають там 85, 82, 90, які нічого не скажуть.
Перерахувати. Проїдьте 8,1 кілометра.
Як будеш 92, ну 91, 92 не можна навіть по тахо, бо тахо, якщо більше 90 там з горба їдеш, 90 воно запише на тахо і буде порушення. І теж можна попасти на штраф, якщо буде при контролі, можна записати там до минути, там чи 30 секунд можна ще так прогавив, десь 30 секунд різко притормозив, то ще можна злапати. А якщо довше, там минуту їдеш і більше, то точно запише на тахо. Ну, є там різні версії, що якщо сьогодні злапали, то можуть штрафувати, а якщо вже завтра, то можуть за вчорашнє це перевищення можуть не штрафувати, але то як на кого попадеш. Поліція, як усюди, одинакова. Є нормальні, є ненормальні. І ось нині така, так що є такі радари, як прицепчики називають, є такі, що на цих огорожах ставлять, і вони собі там, як є під'їзд з тої сторони дорога, вони протягають кабелями, сидять собі в бусі і тихонько лапають, фотографують. Ну, вони практично, я думаю, що нічого особливого не роблять, це все техніка робить, просто вони сидять і це їхнє встановити і сидіти, чекати, лапати. І є ще, примудрилися німці На виїздах, там перед кордоном. Не знаю, недавно мене може зловило, не зловило. Стоїть собі звичайний бус на аварійках, громадянський, ну такий, ну, бус та й бус на аварійках. Так як може будь-кого поламатися, стати, вони там на аварійки ставлять ці такі дорожні огородження, щоб, ну, типу, огороджують себе, щоб їх не збити. І ставлять камери, заднє дзеркало, ну, якби вікно, заднє вікно затемнене, нічого не видно всередині, хто там, що там. Бо я недавно, буквально 2 дні тому їхав, виїжджав, машина виїжджала з паркінга. Ну, по нових законах тепер у Німеччині і в Польщі вроді, переважно, що якщо виїжджає з паркінга чи прилеглої дороги, ти мав би його пропустити. Ну і якраз обганяла мене легкова, я пропустив легкову, скинув газ, пропустив легкову і змістився в лівий пас, щоб він спокійно виїхав. І що робить легкова? Побачила той бусик, і перед мене і так їхали 70 не цілих, бо там 80 обмеження. А він ще перед мене почав гальмувати і відносно зменшив відстань. Ну, якесь світло там червоне засвітило, але чи фотографувало, чи не фотографувало, будемо знати з часом. Сьогодні 25 листопада, така погода, 10 градусів, доїжджаємо до Франкфурта. 13 година дня. Ну, тут трошки, може, 60-та дорога. Там я виїхав з 63-ї, перед 60-ю, перед там Рейн, чи яке річка. Зараз будемо їхати цією 60-ю, 67-ю, на тройку, на п'ятерку. Я якраз їду, рухаюсь зараз у сторону Польщі. Сьогодні п'ятниця. Зараз почнеться весела їзда, тому що четвер, п'ятниця всі їдуть до Польщі. Понеділок, вівторок, неділя вечір, понеділок, вівторок. Всі виїжджають з Польщі, то в ту сторону корки, затори, а в четвер, п'ятниця починають всі вертатися там з далеких рейсів, з Франції, з тих інших країн. І всі через Німеччину, і тут починається вже тут. А тут, як хто знає, то країна штау, ремонтів, і то починається <laughs> хтось один їде 60, і всі гусачком, заказ обгона, і так починаються корки, потім <laughs> аварії. Видно напрямок Кьольн.
На Франкфурт. От така тема. Може хтось, ну, кому хто їздить, то не цікаво.
Приготуйтеся через 800 метрів рухатися далі прямо.
Може, або не звертав уваги, бо я теж колись, як я от перший раз завжди буває, не знав про це ніхто, ну, не знаю, не попадалося відео про то, може, що на той час не звертав уваги на такі прицепчики. Ну, там, я думаю, що також є різниця, чи то їдете на легкові, чи на грузові, бо тому що я думаю, що там камера розпізнає, яка машина
Через 300 метрів рухайтеся далі прямо. Рухайтеся далі прямо.
і якою має швидкістю їхати.
Проїдьте 6,2 кілометра.
Бо тоді мене злапало на 86. Я заплатив тоді 15 євро штрафу. О, така то історія. Ось маю планшет. Наші хлопці там точка інтересу і закачують, закачав собі iGo Ізраїль навігацію, десь пізніше зроблю такий от огляд. Бо раніше я їздив на китайському навігаторі, там за 300, за 500, 400, 500 злотих, iGo Primo. Досить, ну, хороша. Це на Windows, хлопці здально, як на відстані, через інтернет, там, через програми встановляють на будь-який пристрій, який потрібно. Ну, поки що тестую вже, не знаю, якісь пару тижнів, може місяць їжджу. Ну, треба все привикати, все нове відрізняється. То я, ну, їздив, маю ще один там українець теж десь Sygic трак, теж хороша навігація. Там, напевно, зламана вона, ну, теж гарно везе, якщо маєте інтернет, показує трафік, пробки, обводить пробки, виручає. Також на телефон скачав Road Lords, така жовта, можна знайти в інтернеті, кому потрібно. Там теж є для грузових, теж показує пробки, теж користуюся, але на телефоні трудно буде зняти огляд, тому що телефоном знімаю і на телефоні програма стоїть. Також там треба десь буде час, не знаю, може хто займається такою роботою.
Користуюся тахограф, український розробник, виробник, тахограф, який полегшує працю, там рахувати час праці, час їзди, зміну, відкриття, закриття, там опції всі є, що, ну, хто вже їздить, то вже для нього не складає проблеми.
Приготуйтесь з'їхати з автомагістралі через 2 кілометри.
Але це паралельно можна тахографу такому вмонтованому зразу і на програмі проводити, і тоді вже програма попереджує звуковими сигналами, там, сповіщенням, що там 4 години проїхав, треба через 30 минут ставати на паузу на 45. І це якби, ну, що як, так як у Рено, то добре, бо тут є тахо, показує за день проїхати, скільки ти проїхав від після паузи, скільки проїхав тижньово і двотижньово. А є такі автомобілі, що там Scania, ще щось, там нічого такої інформації немає. Сюди треба якось самому думати, дивитися, по тахо дивитися, щоб определитися, скільки тобі ще їхати лишилося часу, коли тобі на паузу ставати, щоб зарані приготуватися там і заїхати на паркінг. Не було порушень, тому що це все порушення збираються на даний час. Це 28 днів. Зараз все, технологія йде вперед. Наскільки там інформацію чув, що зараз не потрібно вас зводити на паркінг, провіряти.
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі.
Вони їдуть збоку і можуть по номеру, там, по номеру машини, тут толколекти, оплати доріг, це все можуть провірити, що у вас десь порушення, тоді вас зводять і 28 за 28 днів всі ваші грішки назбираються і там вже штрафують. За кожен грішок своя розцінка і набігає.
З'їдьте з автомагістралі.
І приходиться 28 днів там робити видрук, опис, що там то, то, то. Ну, попадеться на нормально, вмієш виговоритися, залежно на кого попадеш, чи на француза, чи, ну, люди їздять Франція, Італія, різні люди, різна поліція. І потім виходить бюджет трошки, треба викласти свого бюджету, замість родини потратити на свої потреби, треба потратити на бюджет якоїсь держави.
Проїдьте 17 кілометрів.
Так що краще дотримуватися, ну не все так виходить. Різна робота, різні ситуації. Плануєш одно, їдеш, їдеш, тут аварія, корик, ще щось, і там приходиться порушувати. Таке.
Так що, якщо буде щось цікаве, виникне питання на рахунок роботи, бо зараз якби додому не їду, закинув трохи своє хобі. Основна тепер праця — робота. Треба сім'ю якось витягувати. І працюємо на роботі від лютого місяця, їхав ще до війни і помали так сім'ю сюди завіз до Польщі, покамість є робота, є якісь забезпечення, можна утримання, можна утримувати сім'ю, тому що в країні трошки складна ситуація. Сидіти без роботи, без грошей, як от основний забезпечувальник сім'ї, то треба працювати, щоб сім'ю якось підтримувати фінансово. Проїжджаю тут якраз попри аеропорт Франкфурт. Недавно ось, ну, трошки швидше сідав в самоліт, тут ось якийсь паркується теж Боїнг, грузовий, мабуть. Не знаю, чи дожену його. Вже другий раз його так бачу, як тут він катається собі, прогрівається, не знаю, чи їде на паркінг. Такі самольотики. Видно, не видно. Хвостик. Їхав десь на паркінг. От якщо щось буде цікавити, можете запитувати, дам відповіді, чи може буде свіжа тема для відео. Не вдалося злапати цей маленький самольотик. Дякую за увагу. Пишіть. До побачення.